У 18 років він вірив, що залишить по собі пам'ять як великий трагічний актор, у 30 – як видатний історик, у 40 – як епічний поет. Літературна спадщина Франсуа Марі де Аруе, відомого всьому світу як Вольтер, склала 60 томів, до яких входили драми та історичні праці, оповідання й романи, вірші та есе, наукові праці та понад 20 тисяч листів. Він народився у Парижі 21 листопада 1694 року. Малюк був настільки слабким, що відразу після народження запросили священника. Мати Франсуа померла, коли тому було 7 років. Батько служив нотаріусом. Вольтер не любив цього чоловіка та його заняття, тож у зрілому віці зволів оголосити себе незаконним нащадком бідного мушкетера та поета, аніж залишатися сином процвітаючого буржуа. Коли Аруе виповнилось 10 років, його вирядили до єзуїтського коледжу, а у 16 батько намагався зробити із сина адвоката, але юнак думав тільки про кар'єру письменника. Хоча батько й казав, що література – це професія для тих, хто хоче померти від голоду. Писати вірші Франсуа почав ще у школі. Перша п'єса вийшла з-під його пера у 18, а маючи 20 років своїми епіграмами юнак здобув славу неперевершеного гострослова у паризьких салонах. Вольтера навіть почали називати королем глузування, причому від цього таланту Франсуа терпіло не лише самолюбство об'єктів його дотепності, але й він сам. У 1717 році Вольтер написав сатиру на регента Франції і за це поплатився роком ув'язнення у Бастилії. Однак тюремна камера стала для Вольтера своєрідним парнасом, саме там він почав писати свою першу епічну поему «Генріада». Відразу після звільнення на сцену вийшла його трагедія «Едіп», а її 24-річний автор був названий гідним суперником Софокла та Расіна. З того часу з-під пера Вольтера безперестану виходили памфлети, драми, романи, епіграми, хоча хронічні захворювання переслідували його з дитинства, та більшість своїх творів Вольтер писав прикутий до ліжка. За словами сучасника, стоячи однією ногою у могилі, другою він робив у повітрі веселі рухи. У 1725 році, після сутички із шевальє де Руан Шабо, внаслідок якої Вольтера сильно побили дворянські слуги, і він знов на 2 тижні опинився у Бастилії, письменнику довелося залишити Париж та вирушити до Англії. Цей інцидент справив на Вольтера сильне враження, і з тих пір він став заповзятим захисником справедливості та соціальних реформ. Британські політичні свободи Вольтер вихвалив у творі «Філософські листи», які пізніше були спалені за вироком Паризького парламенту. Через цензурні обмеження Вольтер потім часто відмовлявся від авторства багатьох своїх творів та іноді сам писав доноси та критичні статті на власні праці.
Протягом наступних 15 років опальний письменник знайшов притулок у замку Сірей поруч із своєю коханою божественною Емілією, маркізою де Шатле, найосвіченішою жінкою свого часу. Емілія навіть ночами вирішувала геометричні задачі та заохотила Вольтера до занять природничими науками. Поховавши Емілію у 1750 році, Вольтер вирядився на службу до просвіченого пруського короля Фрідріха II, із яким протягом багатьох років мав дружнє листування. Однак у Німеччині йому в основному довелося правити бездарні французькі вірші короля. Окрім того, Вольтер залучився до біржових спекуляцій, які завершилися судовою справою та гучним скандалом, хоча, як правило, його підприємницька діяльність приносила чималі прибутки. Завдяки чудовому комерційному хисту та вдатності мільйонером він став у 40 років. Ще у молодості, коли жив у Парижі, він завів дружбу з багатими банкірами, які навчили Вольтера як найкраще інвестувати капітали. Вольтер займався постачанням провіанту та амуніції для французької армії, вкладав кошти у купівлю кораблів та творів мистецтва, а також позичав гроші під проценти. Наступний період життя Вольтер провів у Швейцарії. Письменник став удільним князем свого маєтку у Фернії, де він улаштував часові майстерні та гончарне виробництво, виводив нові породи худоби та приймав гостей. Кожна просвічена людина того часу вважала за свій обов'язок відвідати фернейського старця, який, крім того, дуже багато листувався. Серед його кореспондентів були пруські, польські та датські королі та російська цариця Катерина II. У лютому 1778 року Вольтеру умовили повернутися до Парижа, де, оточений загальною пошаною, 3 місяці по тому він помер у віці 84 років. Протягом усього життя він був дуже худим та енергійним, блискуче розумним, емоційним та чутливим, добрим та чуйним. Якщо б він прожив трохи довше, можливо, він би помер на гільйотині французької революції, у наближення якої він зробив більший внесок, ніж будь-хто інший.